В результаті ранкової атаки на Запоріжжя були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, тому виникли перебої зі світлом. Через це в окремих районах зупинився рух електротранспорту, перестали працювати світлофори. Деякі магазини призупинили свою роботу. Люди обурюються діями окупантів, які воюють проти мирного населення.
На Росію на друге розчитувати нема чого. Це не люди, це по-другому сказати не можна. Більше нічого. Це тероризм.
Запоріжці стійко зустріли тимчасові незручності. За останній час люди призвичаїлись економити електроенергію, тож дехто навіть встиг підготуватися до такої ситуації.
Нічого, тримаємося. Це не така вже велика біда. Павербанки позаряджали, води набрали, то все, чекаємо.
Нічого страшного, переживемо. Зарядив телефон і все, що там готуватися. І пішов ось, прогулявся, йду додому.
Були свічки, але мало.
Запоріжці не втрачають оптимізму. Майже в кожного вдома є запас води, альтернативні джерела освітлення, павербанки тощо.
Починаємо міркувати, як пристосовувати своє життя. Це перший раз так, але це не останній раз. А що, а що ми можемо зробити? Все. А якщо себе накручувати, так сказати, на злість, на, ну, краще не буде. Наша справа виживати, все, прилаштовуватися до цього, все.
Тяжко, але витримаємо. Ми самі з передмістя. Будемо якось виживати.
Запоріжжя – місто професіоналів. Завдяки оперативній роботі рятувальників та електриків енергозабезпечення наразі відновлено у переважній більшості районів міста. І хоч спостерігаються перебої, але загалом козацьке місто впоралось із цим викликом від окупантів.